Порада вам на зараз від вищих сил. Так, от дивіться, вам треба ставити крапку на тому, що вже давно завершилося. Наприклад, ви тримаєтесь за якусь, не знаю, стару роботу або старі стосунки, вони вже не працюють, вам вже давним-давно треба було це все оформити навіть документально, а ви сидите і щось чекаєте. Да? Тобто завершуйте, завершуйте те, що вже має давно завершитися, що вже не працює, при тому офіційно завершуйте все. Бо що? Бо дивіться, вам все одно дорога звідти, да, грубо говоря, ви все одно підете. Наприклад, навіть від старих сценаріїв. Наприклад, от в сім'ї ви спілкуєтесь так, по одному, це не задовольняє ні вас, ні вашого партнера, і вам треба відходити від старих сценаріїв і щось робити по-новому, спілкуватись по-новому. Що це означає? Розібратися хоча б, що кому треба, і почати це помаленьку виправляти. Це теж відійти від старого сценарію і йти в нове. Тому що якщо ви цього не зробите, от дивіться, ви будете страждати. А воно вам треба? Ні. Ну, дивіться, страждання приведе до повного розвалу якогось, до повного руйнування. Так що завершуйте з тим, що вже не працює, і міняйте, міняйте все, йдіть в нове і робіть такий апгрейд, можна сказати.